Вітаю на каналі Миколаїв двадцять четверте, здається, не знаю, забіжу наперед, мабуть, зараз даже гляну. Ні, двадцять четверте жовтня. двадцять четверте жовтня, двадцять четвертий рік. Сьогодні знову садок, сьогодні про поле не буде, нічого з полем не зв'язано, але теж стосується поля. Так що, хто може ловити якісь нотки натяку, то можете подивитися і про поле. Сьогодні сад, досаджуємо персики свої від Миколи Андрющенка. Посадили ми там, досадили садок свій. Ось такий гарний садок у нас вийшов. Це минулорічні посадки, яблуні, сливи. І в цьому році ми досаджували сливки, які свої, які ми виростили. І ось в цьому році ми досадили іще двадцять шість дерев в цьому садку, два ряди. Там у нас вийшло абрикоси, тут у нас пішли персики. Ось такі гарні персики від Миколи Андрющенка. Тут ось від Олени Джиджули. І там далі всі вони гарні дерева від Володимира Попова. Але відео не про це. Відео про ось це. Про мульчу. Бачимо, всі дерева у нас це південь України, це чорноземи, це спека, це умови пустелі. Під усіма деревами бачимо, що в минулорічній посадці у нас шар соломи. Покажу навіть, як він, потрібно в тіньок так зробити якось. Ось, бачимо, як він влежався. Це вже такий корж. Ось тут бачимо, у нас, ну, не сказати, що сухо, хотів збрехати, що сухо. Сухо не покажу. Ось такий коржом лежить. І вона вже влежалася. Ось ми бачимо, ми піднімаємо, а тут ось під соломою прямо болото. І бачимо, там мікориза у нас розводиться, черв'ячки там лазять. Оце все гарно. І це ж стосується так само, що дерев, що поля, що на полі. Ну, на полі такий шар, звісно, не зробиш, але якщо соломка буде хай ріденько лежать і буде волога, все буде працювати. Ось так ми зберігаємо вологу. Це в нас така справа. Чим ми робимо? Ось у нас є минулоріч, так я все буду знімати, трошки в тіньок ставати, тому що сонце засліплює. У нас <laughs> то морози, то спека. Ну, сьогодні якось сонце світе, але, але, але прохолодно. Навіть шапку я надягнув. Мульча. Що ми робимо? Ось цьогорічні вже посадки. Ось у нас тут Flavor Queen. Сливка посаджена.
Ми посадили, полили. Є на каналі, як правильно саджати у нас в Миколаєві, як я саджаю. По моєму методу. Ви саджайте як хочете, так само і тут в догляді. Як хтось скаже, вони в мене без соломи. Ну, то й слава Богу, що у вас ростуть без соломи. Що робимо? Є в нас ось такі тюки. Вон там тюки, і в нас хто спостерігає, у нас вони кругом валяються, ці тюки. Це минулорічна солома. Чому минулорічна? Вона промокла, вона злежалася. І вона дуже гарно ось так відділяється шарами. Бачимо ось такі шари. Як щоб зручно отак. Ось. Бачимо, як вона відділяється шарами. Можна цей шар іще поділити ось на два. Вона злежана, ось так ми беремо такий шар товщиною два-три сантиметра. Ось однією рукою незручно. Він ось таким квадратом прямо береться. І ось так ми прямо, ось так бачимо такий коржик. І ось так ложимо. Ложимо, ось так вкладаємо. Деякі щілини з'являються, просто беремо соломкою, ось так присипаємо. І ось так навколо деревини ось сантиметрів п'ятдесят. Це поки що на перший рік. Ось так ми вкладаємо. Звісно, от бачимо, щас, зараз вітерок і трошки роздуває. Скажуть, та солома буде Бог зна де. Да? Щоб вона втрималася, беремо водою і зверху поливаємо. І у вас ось там уже внизу не буде про те, що я казав. Не буде ось того згустка. Тільки проливати потрібно потихеньку поки що. Змочити. А ні, то просто берете, ну, лопата далеко, не хочу я переключатися. Просто ось так берете землею і ось так прикриваєте. Все. Посипати сильно не потрібно, тому що потім будуть... Краще цього, звісно, не робити, тому що ось тут в землі в будь-якому випадку є насіння, буде бур'ян проростати. А коли ось так кладемо, бачимо, у нас, ну, навкруги, ось у нас під фундуками, бачимо, як гарно кидає поросль. Звісно, проростають якісь злакові бур'яни, але вони, ось я вас запевняю, дивіться, як вони легко вириваються. Все, що росте на соломі, воно дуже легенько двома пальчиками виривається, тому що воно не кидає глибоко коріння. А чому не кидає коріння? Тому що зберігається волога. Ось так воно одне за одним, все воно тяне. Такі ті технології збереження вологи. Я вам скажу, ось цей садок у мене отут, ось тут під соломою. Я його поливаю, ну в цьому році я його два рази поливав. Є відео, я не пам'ятаю точно числа, не, не хочу я в це, так сказати, заглиблюватись.
Але десь в кінці літа, коли вже сильна була спека, дійсно все повисихало. У нас бачимо кизили, загущена посадка, дуже загущена посадка. В кизила, ви знаєте, хто слідкує за мною. Вон, до речі, ось ця солома, ось така загущена посадка. І що ми бачимо? Тут солома. Тут все солома, трошки сусідські курі порозгрібали, приходять, люблять черв'ячків, тому що заводяться черв'ячки. Заводяться черв'ячки, вони переробляють в гумус поживні речовини, з'їдають ось цю соломку, ґрунт, перепускають через себе, і в нас утворюється саме отой гумус. Гумус як... Гумус, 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 коротше гумус, та й все. Поживні речовини. Що я буду умнічати словами якимись розкидатися. Як ми робимо? Ми, бачите, я показав, як там з соломи. Як ми робимо? Як ще, ще один нюанс. Нюанси, так сказати. Ми робимо ось навколо, зробили, ось бачимо, сорок-п'ятдесят сантиметрів, ось такий приямок. Але ми не вириваємо яму під стовбур, під самий стовбур. Під стовбур нам заливати не потрібно. Хто спостерігає, як я казав, не потрібно. Нам потрібно, щоб волога ось тут ось збиралася. Ось тут збиралася. І вона вниз опускалася. Якщо ми будемо лити під стовбур, то коренева все одно знаходиться, основна коренева знаходиться сантиметрів ось такого саджанця буде на слідуючий рік сорок-п'ятдесят сантиметрів всього-навсього від саджанця. Нам потрібно ось тут проливати, щоб опускалася волога і корінчики, шукаючи вологу, двигалися, росли. А якщо ми отут будемо ось тут поливати, то це стовбур буде, коренева шийка буде мокра, а ось тут у нас не буде вологи і коріння рости не буде. То ми вириваємо ось такий приямок на десь відстані сорок сантиметрів з заглибленням. Ну, як вам показати, ось бачимо, до стовбура вище йде, тут ось приямочок і наверх. І ось це все потім закладаємо соломою. В чому принцип соломи? Що у вас воно втримує ось цю вологу, навіть воду. І ви поливаєте, прямо не потрібно краплі, щоб не замулювало ось це, що я казав, замулювання все. Під соломою не замулює. Зараз я вам покажу знову ж таки все наглядно. Ось ідемо під яблуньку, під сливку, яку з'їли наші зайці, гади. Ось розриємо. І дивіться. Дивіться, яка тут земля. Я тільки ось я її беру руками і риюся руками. Вона тут м'ягенька, вона тут красива, вона тут не, не лопається, не тріскається все. Ось так під соломою зберігається волога і поживні речовини. Все. Працюємо, саджаємо, доглядаємо правильно, ділимось своїми технологіями. Хто як зберігає вологу, хто як саджає правильно, даємо посилання один на одного. Хто має які саджанці гарні.
Щось незвичне, щось цікаве, досвід посадки. Хто там отримав саджанці, вже можете написати, хто отримав саджанці, або під тим відео, де про саджанці ми, або під цим відео напишіть, в кого ви купували в цьому році саджанці, і відгуки про того продавця. Хоча б зовнішній вигляд саджанців. Звісно, пройде два-три роки, і ми зможемо, зможемо зробити висновки про те, коли вони почнуть плодоносити, а поки вони зростають. Ось, до речі, оцей саджанець, це вже так буде П С, післяслов'я, так сказати, того. Бачимо, он саджанець такий, і цей був також такого самого зросту. Але його з'їли зайці, і я його зрізав ось тут. Це буде для тих, хто дочекався до кінця. І такі, як секрети оті, чому саджанці ось такі, бачите, як ми посадили свіженькі саджанці, вони у нас висоти такої великі. Ну, я не зрізаю, тому що мені потрібен матеріал для щеплення. А так їх потрібно зрізати якомога нижче. І ось цей приклад. Ми його зрізали на висоті ось десять сантиметрів. І за рік ми отримали ось таку здоровенну деревину. А ось той, що був не обрізаний, він просто маленькі гілячки кинув сорок-п'ятдесят сантиметрів. І, і все. Ось як той, як той. А цей ось за рік вимахав метр двадцять, дав розгалуження. Звісно, потрібно було обрізати все. Все це ми зробимо, не встигаємо. Так що дякую за увагу, підписуйтесь, ставте обов'язково вподобайку. Хто додивився до кінця, хто не додивився до кінця, звісно, цього не почує. Дуже приємно, коли коментуєте, хоча б якось показати, що це ви відео це продивились. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.